Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування м'яса. Сьогодні у нас неймовірно смачні шашлики зі свинини, з шийної частини і грудинки. Шашлики готуємо на мангалі. Приготуємо смакоту разом. Не секрет, що найсмачніший шашлик з ошийка, але у нас найсмачніше приготування шашлику і із грудинки. Грудинка – це недороге м'ясо зі свинини. Перетворимо його у дорогий продукт. Із грудинки зрізаємо верхній шар м'яса. Цю частину не беремо на шашлики. Шкірку грудинки залишаємо. Шкірка буде смачна, запечена. М'ясо нарізаємо на середні шматки, бо дуже малі стануть сухими, а надто великі не просмажуться добре. Найкраще м'ясо нарізати шматками шириною до 5 сантиметрів. Ось якими шматками нарізали свинину. Щонайменше на 3 години м'ясо замаринуємо. Можна і на ніч замаринувати. М'ясо посолимо, поперчимо чорним меленим перцем і натремо подрібненим часничком. Залишаємо свинину у холоді. Але це ще не все маринування. М'ясо ще будемо маринувати перед смаженням за годину перед тим, як шашлики смажитимемо на мангалі. Скоро будемо смажити смакоту. Розпалюємо мангал. Домаринуємо м'ясо. Змазуємо шматки м'яса майонезом, додаємо дрібно натертої ріпчастої цибулі. Цибуля сприяє розм'якшенню волокон м'яса. М'ясо буде просто танути в роті. Для ніжного смаку й аромату у м'ясо вливаємо 100 150 мл сухого вина. Так шашлик стане ще смачнішим. Добре перемішуємо інгредієнти, накриваємо м'ясо, нехай ще маринується. Як там дрова, як там мангал? М'ясо маринується, дрова горять. Поки дрова перегорять, то ми нарвемо зелені на городі та замаринуємо ріпчасту цибулю. Як ми маринуємо ріпчасту цибулю для шашлику, салату, на нашому каналі у нас найсмачніше є відео, посилання в описі, та й його рецепт знайдете під відео. Пора м'ясо населяти на шампури. Обережно м'ясо населяємо на шампури. Бочок населяємо повздовж, щоб м'ясо не вісило, щоб не пригоріло на мангалі. Населяємо і шийку. Шийку й бочок населяємо на різні шампури. Дрова уже побіліли. Пора смажити смакоту. Ставимо м'ясо на мангал. Готуємо шашлики на мангалі близько 17-20 хвилин. Час від часу перевертаємо їх, крутимо шампури, щоб уникнути пригоряння. Шампури крутимо з боку на бік що 2-3 хвилини. Шашлики вже приготовили. Залишилося неймовірно смачне м'ясо подати до столу. А пахне м'ясо, що не тільки у нас, а й у сусідів слинка вже тече. Апетитно шашлики пахнуть, пахнуть на все подвір'я. Ось які смачні шматки м'яса. М'ясо ще гаряче. Обережно його викладаємо на тарілку. А яка смачна, ніжна, ароматна грудинка зі смачною смаженою шкіркою. Ах, смачні шашлики!
Посипаємо шашлички зеленню, зеленою цибулею, кропу додаємо, додаємо ще й маринованої смачної ріпчастої цибульки. Ось яке м'ясо, м'яке, ніжне, ароматне, апетитне, а смачні шашлики, що словами не передати. Всередині шашлики соковиті, м'ясо просто смачне, м'яке й тане в роті. Ну ось і все. Друзі, просьба, хто ще не підписався, то підписуйтесь на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв. Та пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.